Доброго дня, шановні наші глядачі! Для сьогоднішнього нашого сніданку я візьму всього одне яйце, одну склянку борошна і 1 літр молока. А ви здогадайтесь і скажіть в коментарях, як називається у вас така страва, яку я сьогодні буду готувати. Так що приступаємо. Щоб молоко не підгорало, я кастрюльку обдала холодною водою, накриваю кришкою. І поки наше молоко буде закипати, ми приготуємо борошно з яйцем. Для цього я візьму борошно, одну склянку, насипаю в посуду. Борошна може піти трішечки більше, трішечки менше. Якщо потрібно буде додати, ми борошно додамо. Якщо буде не вистачати яйця, можна додати також води. В деяких рецептах, коли не було яйця, можна замість яйця було також просто водичку. І ось так ми перетираємо яйце з борошном. Перетираємо між долонями, пальчиками ось так перетираємо, робимо такі міні-галушечки. І поки закипить наше молочко, нам потрібно все перетерти. І як бачите, мені одного яйця достатньо на одну склянку борошна. Все гарненько перетираємо. Колись я розповідала вже, звідки по легенді пішла страва така. Колись дуже-дуже давно в українському селі, по повір'ям, у панів працювала наймичка. І в неї було дуже багато діточок. Жили вони дуже бідно. І не було чим накормити дітей. І наймичка у панів випікала хліб, різні там пиріжки і старалася отак побільше муки, побільше тіста наліпити на руки, заховала їх потім <laughs> під фартух руки, коли йшла додому, щоб не було панам, щоб пани не замітили, що вона таким чином виносила тісто. Швиденько прибігала додому і обтирала руки від тіста, кип'ятила молоко, коли було молоко, а швидше всього молока не було. І вона варила на воді це тісто.
І називалась, я вже відкрию інтригу, у нас затірка. А скажіть, будь ласка, як у вас, у вашій місцевості називалась ось така страва? Ну все, чекаємо, поки наше молоко закипить. І ось коли ми ось так між долонями протерли все тісто, бачите, у нас які гарні получились галушечки. Можливо, тут залишиться мука. І якщо ви не борошно, вірніше, і якщо ви не хочете, щоб наша затірка була дуже густою, можна просіяти. От бачите, я витираю руки так, як витирала колись наймичка для своїх діточок. Ось так витерли. Тепер через сито просіємо від борошна, щоб залишились у нас тільки галушечки. Ну, їх дуже мало, якщо підібрати пропорції борошна і яйця, то борошна майже не залишається, бачите? Все. Молочко наше закипає. Перед тим, як додати наші міні-галушечки, я ось додам десь третю частинку чайної ложки солі. Ну і цукор за смаком можна додати. Я додам 1 столову ложку цукру. Хто хоче більш солоденьке, можна більше додати. А можна і зовсім без цукру, тільки чуть-чуть підсоливши. І тепер наші галушечки ми відправляємо в кастрюлю, ось так розсипаємо по поверхні, щоб вони не злиплися і не були одним кусочком. І зразу ж перемішуємо і доводимо до кипіння. Кипіти має так, як приблизно тісто зазвичай. Вареники, пельмені, галушки. Це десь хвилинки 4-5 буде достатньо. І після того, як наша затірка закипіла, ми зробили мінімальний вогонь і будемо періодично помішувати, так як і любу кашку на молоці, щоб не підгоріло. Це дуже популярна страва не тільки в Україні, а й в Росії, в Білорусії. Я думаю, що переважно все-таки і в селах більше готували. А жителі міст, напишіть, будь ласка, готували ли чи вам батьки отаку затірку в місті? Так. Мені кажеться, що мало сахару, чи ти не хочеш багато?
Не хочу багато. А ти хочеш багато сахару?
Так, тепер треба тарілки. Тарілки, вони там вони.
Тут ще буду знімати?
Можна виключити вже.
Или можна сказати, от страва наша готова. Будемо куштувати, или як там, пробувати.
Будемо снідати.
Де мій той полоник був? Я набирала молоко. Та йолки-палки. Ну все, включай.
Я тебе вже не показую на кастрюлю, да?
Да.
Включати?
Угу. Ну ось і все, друзі. Затірка готова. Насипаємо по тарілочкам і можемо снідати. Друзі, затірка вийшла дуже смачна. Хто ще ніколи не готував таку страву, обов'язково приготуйте затірку. Бачите, як Іван Афанасьович наминає. Йому дуже-дуже до вподоби. І ви також поставте нам вподобаєчку, а ми бажаємо вам всього-всього найкращого.
Таке гарне, таке добре. Готуйте, не пожалкуєте, сніданок вдалий.
До побачення, друзі!
До побачення.